Добрий день, моє ім'я Андрій Гуменюк. Згідно статті 55 КПК, потерпілим у кримінальному провадженні може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано моральної, фізичної або майнової шкоди, юридична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. Сьогодні хотілося б отримати зворотній зв'язок від тих, хто переглядає наше відео. В житті кожної людини чи його знайомих трапляються події, які потребують вирішення, які потребують певних юридичних знань, і не завжди можна отримати консультацію терміново і у фахівця. Як правило, консультантом у екстреній ситуації стають друзі, а у певних випадках мати або батько.
Мама, вызывай ДД, меня машина убила! Возле линии.
Одним із таких випадків необхідної екстреної консультації це випадок, який трапляється при ДТП. Кожен, хто потрапляв в ДТП, відчував себе потерпілим і ніяк не винуватцем, яка скоїлась на дорозі ситуація. Коли перебуває поліція, кожен із учасників ДТП говорить свою точку зору, якої іноді немає нічого спільного з пригодами. Кожен додумає якісь обставини, збільшує або зменшує швидкість, місце перебування транспортного засобу на дорозі, додумує думки свідків. Насправді, все, що потрібно зробити після ДТП, це зателефонувати досвідченому адвокату, а не родичам, та отримати кваліфіковану консультацію. Якщо ж ситуація вже відбулась давно, але вам все ще не вдалося її вирішити, наші спеціалісти проконсультують вас по матеріалам справи, допоможуть у вирішенні її обставин. Бережіть себе, до зустрічі у наступних відео. Дякую.